В плані фінансовому та економічному ми непогано пройшли цей рік. Дивіться, ми маємо зростання економічне вже другий рік, рік поспіль, плюс чотири відсотки. Це більше, ніж те, що нам прогнозувалося цього року. І це більше, ніж агресор. Навіть країна-агресор, яка є економічно потужніша за нас, і це навіть не, не обговорюється. Ми маємо детінізацію, про яку ми тільки що з вами говорили. Ми маємо ритмічну допомогу з боку наших партнерів. В повному обсязі ми отримали, виконали всі наші зобов'язання цього року і на наступний рік тридцять вісім цілих три десятих мільярди закладено на наступному бюджеті наступного року. І це класно, це те, що дає нам можливість проходити наступний рік. Ми маємо європейську інтеграцію. І розпочаті перемовини цього року, і те, скільки і яким чином ми приймаємо відповідні е, законопроекти, реалізуємо відповідні реформи, говорить про те, що ця євроінтеграція є на абсолютному пріоритеті, і ми повинні якомога швидше е, пройти е, цей шлях. Ну і основне – це, безперечно, макрофінансова стабільність.